Вітаю, друзі, на нашому каналі. По-перше, вітаю всіх з прийдешніми святами, з новим 2025 роком. В цьому році хочу побажати всім витримки і максимальних врожаїв, так як робота, яку ми виконуємо, щоб вона не була даремною, а всі ми отримали в кінці результати, ті, на які ми сподіваємося, ті, на які ми заслуговуємо. І, друзі, саме головне, що хотів би побажати у 2025 році, це миру, спокою і спокійної праці в полях, щоб ми не хвилювалися за наш майбутній врожай. Тож, тему, яку ми хочемо висвітлити в цьому ролику, і, до речі, це буде ряд роликів, тож не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому ролику і для того, щоб не пропустити найголовніше, залишайтеся з нами надалі. Тож, я думаю, вже всі відпочили. Всім агрономам, фермерам, колегам зараз вже скучно, всі хочуть поскоріше приступити до роботи. І перший етап, який очікує нас у 2025 році, це підживлення озимих зернових. Піднімаємо цю тему по тій причині, що досить багато контенту, в якому люди пояснюють свої думки, стратегії, а наша задача все це, скажімо так, проаналізувати і прийняти кожен для себе правильне рішення, тому що в кожному господарстві, в кожного агронома, в кожної людини своя технологія, свої думки. Ми сьогодні хочемо поділитися своєю стратегією, своїм підходом, і як ми це все бачимо і яких цілей ми хочемо досягнути. Тож, друзі, знаходимося ми зараз на полі з посівом озимої пшениці. До речі, посів озимої пшениці – це супереліту ми посіяли, яка буде в подальшому використовуватись на посівмат. Тож, скажімо так, на замітку і на майбутнє, в кого буде потреба, будь ласка, звертайтеся. І на зараз я можу сказати, що при нормі висіву 4 мільйони ми маємо на зараз, на середину січня місяця, десь приблизно 7 мільйонів пагонів. Це загальна кількість. Які вони будуть продуктивні, непродуктивні, цього я сказати не можу, це все покаже весна. Наша задача їх підтягнути і максимально зберегти. Тож, маємо 7 мільйонів пагонів, при нормі висіву 4 мільйони, це дорівнює коефіцієнту кущення десь в середньому 1,6, 1,7. Місцями є навіть 1,8.
Яка наша стратегія? Ми не плануємо максимально збільшувати кількість пагонів для того, щоб там розганяти їх там до 3 до 5. Ми хочемо підтягнути коефіцієнт кущення приблизно до 2. В такому випадку ми отримаємо 8 мільйонів продуктивних пагонів на гектарі. І враховуючи те, що спрацювавши азотним живленням, ми отримаємо масу одного колоска 1 грам, ми можемо розраховувати, потенційно можемо розраховувати на врожайність 8 тонн озимої пшениці. Це перший момент, це ми все якби там проговорили, і єдина, скажімо так, задача наша це все отримати. Яким чином ми можемо її отримати? Дивіться, всі кажуть там про азотні добрива, що як працює, і надають рекомендації, що як використовувати. Що розуміємо ми? Всі знають, що є три форми азоту, це нітратна, яка найбільш доступна для живлення кореневій системі. Потім є амонійна, яка використовується кореневою системою, але не так ефективна, як нітратна. Вона може використовуватися навіть там, в зимовий час за рахунок електронних зв'язків. І є амідна форма азоту, яка найкраще використовується саме, скажімо так, найкраще, простими словами, з внесенням по листу. Що ми плануємо? Зараз середина січня, чекаємо десь ще приблизно тижнів 2-3 і будемо працювати добривом сульфат амонію. Для чого це потрібно? Для того, щоб, скажімо так, підтримати її кущення, тому що, скоріше за все, що відновлення вегетації буде раннім. Як правило, це в нас відбувається десь кінець першої, початок другої декади березня. Тобто ми підтягнемо слабкі пагони, тобто, і таким чином ми плануємо отримати коефіцієнт кущення 2. Наступне живлення ми плануємо карбамідоаміачною сумішю, це вже буде у середину фази кущення до дня весняного рівнодення, для того, щоб забезпечити в самий критичний момент, коли формується довжина колоскового стрижня, тобто ми будемо наганяти масу колоса. Ми в цей момент, це відбувається в кінець кущення, початку виходу в трубку. Тобто ми наганяємо масу колоса. Стратегія в нас така, але, скажімо так, в цьому році і взагалі по вирощуванню культур самим основним моментом виступає волога. Тож ми починаємо процес підготовки до ранньовесняного підживлення. І наступний етап ми покажемо вам трошки далі. Тож, поїхали, будемо говорити вже на іншому полі.
Ґрунт зволожений до глибини 90 см. Ячменю цього, в принципі, достатньо, тому що, як ви знаєте, основна маса коріння знаходиться в метровому шарі ґрунту. Тому якби безпокоїтись за те, що не вистачить вологи, я думаю, не дуже варто, тому що все-таки до відновлення вегетації у нас приблизно ще місяць з хвостиком, плюс за останні 4 місяці випало сумарно десь приблизно 120 мм. Тому, колеги, беріть такий спосіб на замітку. А ми продовжуємо тему підготовки. І наступне відео буде про аналізування саме запасу в метровому шарі. Ми це все обов'язково вам знімемо і покажемо. Тож, друзі, в цьому ролику я буду з вами прощатись, але залишайтеся з нами, не забудьте підписатись, і далі буде ще цікавіше. Тож, до побачення.